Хто там любить цих товаришів, просто задовбали. Таке враження, що вони до нас тут злітаються. Тут фацелію посіяв. Фацелію, бачите, в два строки посіяв. Той вже цвіте, а тут ще фацелія починає. Скільки ми тут насіння вижерли, ну це просто капець. Ну, ви зрозуміли, тут була будівельна площадка, як завжди, будівельники не дорозбирали. Але фацелію ми посіяли, бачите, навіть вже якісь одиночні починають проростати. Фацелійки. Це ми посіяли десь днів 30 назад. Ну, тут десь 60 днів і буде такий класний фон, як це у нас на цьому. Так що кому потрібно насіння фацелії, дуже красиво, дуже корисно. Бджіли, бджоли, перепрошую, літають, все прекрасно. Запрошую до співпраці, кому треба насіння фацелії або сидеральних культур, будь ласка, зв'язуйтесь. Інтернет-магазин interagrolab.info. Успіхів вам!